Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки, сіяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила безпеки. Правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Діти, а що таке безпека? Вірно, безпека – це коли нічого не загрожує твоєму життю або здоров'ю. А небезпека – це ситуація, коли хтось або щось може тобі зашкодити. А зараз пропоную разом згадати, які правила безпеки пам'ятати, щоб в біду не потрапляти. Готові? Поїхали! Перше правило – не катайся на поручнях. Виконуй ці правила. Не відкривай двері ключами при незнайомих людях. Не вихиляйся з балкона. Будь обережний з відкритим вікном. Далі, малята. Не розкидай навколо себе гострі предмети, а також не чіпай незнайомі речі та ліки. Не споживай брудні фрукти та овочі. Діти не повинні чіпати та дразнити собак. Не повинні чіпати газову плиту, а якщо раптом пожежа, викликати 101. Не користуйтеся електроприладами, бо ними користуються лише дорослі.
Зараз давай пограємо в гру «Так чи ні?». Ти знаєш, що ми повинні бути уважними на дорозі, пам'ятати правила дорожнього руху. Давай перевіримо, як пам'ятаєш ти їх. Чи можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються? Ні. Переходити дорогу потрібно на червоне світло світлофора? Будь уважним. Так, звісно, ні. Не можна гратися на дорозі в ігри? Так. Не можна виходити на дорогу із-за машин, що стоять?
Так. Потрібно переходити дорогу лише у дозволених місцях. Звісно, так. Не можна переходити дорогу на зелене світло світлофора. Ні. На пішохідних доріжках тримайся правої сторони.
Ну що, згадали? Всі правила виконали? Пам'ятайте, правила знай і в біду не потрапляй. До побачення!